Польський костьол. Двина... Європа. В минулому будинок офіцерів. Це Спасо-Преображенський храм. Отам біля базару так звана тринадцята столова. Це Воскресенський храм. Біля першої лікарні Вознесенський храм. Я називаю православні по Кременчуку. На площі Центральний кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці. Ви з нами розділяєте там спільну молитву двадцять дев'ятого вересня, серпня, вибачте, на другий день Успіння, бо на перший ми всі служимо в храмах, а на другий день служимо біля комплексу пам'ятного Хреста. То що ви думаєте? Я менше хочу, ніж ви. Я грішний з дев'яносто шостого року займаюсь відродженням цього кафедрального собору. Я звертався у Ватикан, і вони вислали копії, фотокопії креслень, яким запланував той храм був Кваренгі. Історію цього храму збирав по краплинах, у кожного із вас, що було, і всі мені допомагали. То що я менше хочу, ніж ви? Чи це не завітна мрія? Але ми повинні зрозуміти, що головне – це наше життя. Ми одна родина. Нам мало роз'єднаного православ'я, як в дев'яносто другому році. Зов-, зовнішні сили його роз'єднали, там на Харківському так званому лжесоборі. Мало роз'єднаного православ'я, коли одні залишились москалями, а другі по-іншому їх називали. Ми не повинні цього робити. Пройшло більше двадцяти років. Це зараз уже між православними з'являється, підкреслюю, появляється якась терпимість. А пригадайте, що раніше на нас сказали. Для чого? Не даємо емоціям заволодіти собою. Та треба зняти пам'ятник Ульянову. Але, правильно ж кажуть, живі ж ті люди, для кого це цінність? Що ми з вами відчуваємо, коли навіть переглядаємо? Я ж за що й кажу, зніміть його, люди, перенесіть його, не розбивайте його. По-перше, не будьмо вандалами. По-друге, що ми з вами відчували, коли вони руйнували церкви? Ми не були свідками, але для нас це дорого і свято було. Я розумію, що вони того заслужили, бо Бог каже, якою мірою міряєте ви, такою вам буде відміряно. Ну от вони заслужили. А як ми зробимо, як вони, то й ми заслужимо. То тоді ми такі самі. Я вас дуже прошу, не піддавайтесь на провокації. Будьте мудрими, будьте виваженими, ставтесь один до одного так, якби ви хотіли, щоб ставились до вас.
Тоді, тоді, я думаю, менше буде сльоз, менше буде крові і головне, ніколи не мстіться. Пригадайте апостолів, які прийшли і сказали Христу, що в міста їх не пускали. І він каже їм, я, каже, може хай вогонь зійде з неба і зруйнує ці міста, як зруйнував Содом і Гомору. Господь каже, ви не розумієте, якої ви крові. Нікому не мстіться, я за вас помсту віддам. І далі Христос каже, любіть ненавидячих вас і благословляйте проклинаючих вас. Я рідко у вас буваю, вибачте, що забрав багато часу, але я грішний, хоч чимось хочу допомогти, бо це таке місто моє, як і ваше, нам далі тут жити, вирощувати дітей, розбудовувати його. Не руйнуймо до кінця стосунки між собою. Мудрості, витримки, сил, терпеливості, як ми кажемо, все буде добре. Слава Україні!